А є пропозиція, поки відсталі ті, що з дітьми е, ідуть, і поки вони дійдуть до цього, що українці повинні зробити? Поспівати. Да? А яку пісню сьогодні треба співати? Гімн України, правильно, тому давайте. Слава Україні!
Слава Україні!
шістдесят! Я не говорив, що буде ще.
шістдесят, хто не заховався, я не винуватий, як у нас казали в дитинстві, шановні друзі.
Так.
Так, ми пішли, нам місця нема.
Друзі, я прошу уваги, прошу увагу всіх е, в найкращих, найкрасивіших людей в найкращих вишиванках. Давайте дружно зробимо три кроки назад. Раз, два і три. Так, а тепер ми подумаємо, що нам з вами робити в такій кількості.
Перше, що я е, бачу, що у нас малувато дітей, не всі ще дійшли. Якщо тут з'являться іще діти, я хочу, які хочуть взяти, прошу дітей поза е, рейтингом, поза самовисуванням виходити на сцену, тому що ми дамо їм фору.
Моїми словами на музику «Запорожця за Дунаєм». Там чудова є мелодія, гімн український. Щасливий день, щасливий час, я славлю добрую нагоду, що в цю привітною господу краса мистецтва кличе нас. Хай дух любові нас єднає і нас на творчість надихає, хай доля нас благословляє на наші добрі діла. Владико неба і землі, до тебе я з мольбою лину, благослови мою Вкраїну на довгі і щасливі дні. Хай щира дружба нас єднає і нас любов'ю осяває, хай пісня радісна лунає во славу світла і добра.
Браво!
Відрекомендуйтеся.
Я художниця Чаус Валентина Сергіївна. Може, хтось колись бачив мої виставки. У мене багато було виставок в Києві.
Ну, якщо ви малюєте, принаймні так, як співаєте, то це геніально. Чоловіки вийшли на поклон, подякували щиро за цей.
Дякую. Всі решта на поклон, будь ласка, до...
І дякуємо всім. Всі чоловіки вклонилися за нашим українським традицією.
Так, всі так, вклонилися публіці. Фіналісти залишаються. Дуже дякую всім.
Відходять на другий план ваш е, хвилина слави вибирать.
Вихід іще буде.
Можна з батьками. Можна з батьками, можна з батьками.
Так, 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 так далеко не виходьте. Так далеко не виходьте.
О, та, о, які діти чудові. Так. Ну, ну тут я, чесно кажучи, взагалі, я пас.
Дітей ти вмієш вибирати? Дітей вмієш вибирати?
А хто буде вибирати дітей? Щось. Давайте, отут у нас багато фотографів-журналістів. Давайте ми доручимо їм, тим, хто фотографує, вони ж розуміються на красі. Я буду класти ру- руку на плече дитині, а ви будете всі кричати. Да? Давайте. Кричіть, не? Берем?
Беремо.
Берем. Перша пішла.
Так, повний костюм.
А де тут? А от, а от маленька, яка вже не плаче.
Чекай, чекай, не поспішайте, не поспішайте.
Берем? Виходьте сюди, виходьте, виходьте, виходьте. Ну і до неї до пари козака, який не може без гопака. Берем?
Беремо.
Берем. Виходьте ви вдвох сюди.
Враховуючи, що десь в залі наші друзі.
Дружини. Я тремтю і ще більше. Так, дівчата, давайте так, ви станете так, щоб вас можна було роздивитися.
Е, Значить, наші критерії відбору будуть е, одночасно. Нам подобаються і старі роботи, і новаторський підхід для того, щоб фінал був розмаїтим, ми дійсно мали е, змогу вибрати.
Так, четверо, четверо. Да, да, зараз буде. Так, скільки у нас? Вісім? Ну давайте, щоб десять уже було. А там і дванадцять.
Закрита. Вибачте, всі решта, вибачте, я би взяв всіх, але сцена не дозволяє.
Дякуємо всім.
Дякую всім дуже.
Дякуємо.
Фіналісти залишаються.
Вишите життя на полотні, де червоним, там любов щаслива, а поверне доленька мінлива, чорним вишивається мені. До журби я щастя додаю. Ой, які ж то квіти розцвітають, рушники безмовні оживають, прикрашають доленьку мою. Кожна квітка – це любови мить, справжня віра і свята надія, вишита проста і світла мрія, що в душі задумливо бринить. Нехай всім жінкам буде багато щастя, радості і натхнення для вишивання таких красивих шедеврів. Слава Україні!
Героям слава! Героям слава!
Кам'янець-Подільський. Вишиванка унікальна тим, що це в ній ходив дядько, який був першим коханням е, Лесі Українки. Подарована дівчиною, якщо вона є десь тут, чи бачить Юля, дякую.
А про шорти, а про шорти можна?
А про шорти, ким, хто носив шорти?
Е, шорти, вони ж шаровари, вони ж штани і підстилка для йоги, для інших вправ. Е, здобуті в бою разом із поясом і шапкою в фільмі «Тарас Бульба» від москалів віддерті.
Роман Кам'янець-Подільський.
Міряю шум!
Володимир Володимирович, люблю, коли називають Вовчик. Сам з Житомирщини, працюю в Києві. Вишиванка виготовлена на Житомирському швейному комбінаті в сімдесят шостому році. Передана на баланс Мостівського сільського клубу в тому ж році. У дві тисячі четвертому році взята в оренду на вічне віддавання. Спасибі.
Покажіться ближче, покажіться ближче.
Дивіться цю красиву вишиванку.
Мою доцю звати Таїсія.
Таїсія, а звідки ви?
Ми з Києва.
З Києва.
Вишиванка Верховинського району Франківської області подарена нашими друзями на річницю, на перший день народження донечки, яке відбулося зовсім недавно.
Угу. О, тобто нам один рік, так? Да?
Так, нам один рік і один місяць скоро.
Міряємо шум.
Привітаємо Таєчку. Покажіть, яка ти гарна. А тепер покажіть ближче, щоб бачили, яка. О, і тут вишивана, і там вишивана. І ти не, не лякайте дитину мені. Отак. Ми повіримо, що там теж дитина.
Вітаємо, але тихо.
Прекрасно. Хто наступний у нас?
Наступний знов.
Знову у нас козак.
Маленький, сам говорити не буде, за нього мама скаже.
Маленького звуть киянин Олександр. Цю вишиванку купили батьки спеціально для, для цього заходу. А ці шаровари шила бабуся, а мама дошивала.
Повний костюм шила бабуся, мама дошивала спеціально для параду вишиванок ексклюзив із Києва. І все-таки ще раз міряю шум.
Шуму досить, шуму досить.
Шуму досить.
Да,
Дякую.
Доброго дня.
прошу.
Мене звати Анна Марія Миронова. Я, я з Києва, мені дванадцять років.
Звідки? Звідки? А звідки така вишиванка?
Вона з старих ще сундучків, їй більше, ніж сто років.
Ого. Отак.
Цей костюм дуже старовинний.
А ти, а тепер співай. А тепер співай.
Я заспіваю пісню «У полі калина» акапелла.
А капела це як?
Це без музики.
Без музики. Прекрасно. Тільки якщо можна, один куплет, добре? Давай.
Вся наша родина, славна Україна, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагато нас є.
Дякую. Молодець! Молодець! Я б сказав, навіть супер молодець.
Дякую.
І вона мені подарувала її.
Подарувала. Мамина вишиванка.
Оля з Києва! Покрутися навколо себе, покажи, що ти вся красива.
Покрутися навколо себе, покажися, яка ти красива. І поклонися трошки, так?
Опа, молодець.
О, дякую, молодець.
Да.
Вишиванку мені бабуся вишила в Поліссі.
Поліська вишиванка від бабусі, покажись ще раз, який ти красивий.
Бабусина вишиванка.
А я ж міряю шум, я тут не просто так стою.
Мене звуть Олександр, я з Києва. Ця вишиванка з Поділля мені вишивала моя бабуся Ніна Йосипівна Юрчук. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава, дякую.
День. Мене звати Яринка, я із Києва. Я, ж, я живу на Шулявській п'ятдесят шість.
Все, дякую тобі. А хто тобі вишиванку таку вишивав?
Не пам'ятаю.
Не пам'ятаю. Дякую, дякую, красунечка. Покажись, яка ти.
Підозрюю, що це весільна сорочка по кольорах і, скоріше всього, це буде Буковина.
Молодець.
Покажіться отак красиво. Так, наступне паспорт.
Я перевіряв паспорт.
Французьку коломийку навіть згадав. Звучить так: кис-кисе, кис-кисе, Україна над усе.
Дякуємо. Щирі вітання від мільйонів українців, які живуть за кордоном. У нас в Парижі живе чимало. Сорочка прилетіла, я Олена Місталь, Українська школа мистецтв Париж, з французьких Альп. Бо українці в світі скрізь і дарують наші сорочки французам. А ми в них відкупили. І цією родиною приїхали донька, син Ніколя, чоловік. Самі вишиваємо, але ж таку красу знайшли у Франції в Альпах. Дякуємо всім за це свято. І низький уклін. Дякуємо.
Це не бісер, але виглядає як бісер. Я... У мене є перевага, я можу помацати, розумієте? Я... І я нею користуюсь.
Щоб повірили, що із Франції. Merci beaucoup à tout le monde et bienvenue à Paris.
Аня! Звідки Аня?
Дякую. Я з Києва, мене звати Анна. Е, Цю сорочку мені подарував батько, якому, до речі, вчора було день народження. Е, Сорочка...
Привітаємо батька Ані з днем народження.
Дякую. Сорочка сучасна, вона зроблена е, у Хмельницькому. Е, Єдине, що я не знаю, як називається ця фірма, але вона сучасна і це сукня.
Так і да.